І Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, найперше поздравляю всіх вас із Воскресним днем, а причасників з прийняттям святих Христових тайн. Святкуючи нещодавно ваше престольне свято, ми згадували великомученицю Параскеву, вшановували її, але й молитовно згадували про наших прадідів. Сьогоднішній день і наше богослужіння завершилося молитвою подяки. Подяки Богові за врожай, який ми вже зібрали для того, щоб бути безпечними на протязі зимового періоду часу. Українська традиція розпочинати добру справу, закликаючи Боже благословення. І ця ж українська традиція говорить про подяку за те, що Господь поміг нам здійснити. Коли весною ми починали відлік новоліття, а ми знаємо з вами традицію, що український новий рік або новоліття починається, до речі, коли починається? Знаєте, ні? 21 березня. 21 березня починається новоліття цього року. Заступило 7533 літо, яке ми в березні місяці вшанували, ми в цей день просили благословення на початок весняних польових робіт, щоб Господь благословив нам добрий врожай, щоб Господь благословив нам мир, достаток. Але осінню ми дякуємо, це називається свято врожаю. В інших деномінаціях, конфесіях називається День подяки, День пошанування мертвих. У нас це виражалося в богослужінні, яке привнесено із пам'яттю Дмитрівської суботи, Родительська субота. Оце є поминання померлих. Але окрім поминання померлих, ми сьогодні дякуємо Богові за врожай, за те, що ми маємо впевненість, зиму проживемо добре. Бо найскладніше, коли людина не має що їсти.
Бо ще де жити ми маємо, а от коли не маємо що їсти, це вже стає дуже складно, тому і Господь і визначає: 6 днів працюй, щоби зробити всі справи свої, забезпечити себе, а сьомий день Господу Богу твоєму. Ми дуже часто забуваємо дякувати Богові, дякувати батькам, дякувати нашим рідним за те, що вони нам дарували. Ми приймаємо це як само собою зрозумілі речі. Нічого дивного в цьому немає, що так є. І притча про 10 прокажених, яких Господь ісцелив, прийшло подякувати скільки? Один. І Господь каже, а 9 де? Ісцелив же я вас всіх 10. 9 де? Ось така схильність людської природи бути невдячним. Але ми хочемо, щоб в цьому храмі якраз зібралися ті, які символізують собою ось цього одного, який дякує. І Господь, дивлячись молитви одного вдячного, посилає благословення на всіх живущих навколо нього. Пам'ятаємо ми інший євангельський приклад, коли Господь молилися до Бога про збереження міста. І Господь каже, не маю бажання зберегти це місто, тому що там грішать. І цей, хто був в діалозі з Богом, каже, а якщо там, може, 100 праведників є з великого міста, помилуєш, Боже, це місто. Господь каже, так, помилую. Він подумав, думає, напевно, 100 праведників нема. Каже, а 50? Каже, ну буде 50, 50 помилую. Думаю, 50 може нема. А 10? І 10 помилую. Но виявилося, що і 10 немає. І тоді Господь говорить, вийди з цього міста, і ці міста називаються як? Содом і Гомора. Там, де гріх був більше, чим праведне життя по заповідях Божих. І коли ми сьогодні маємо серед себе праведників, то і маємо обов'язок дякувати. Ми дякуємо за мирне небо над головою. Ми дякуємо за те, що маємо врожай здоров'я і спимо в своїх домівках, а не в підвалах. Ми просимо Бога за наших воїнів, які там сьогодні захищають це мирне небо. І Господь їм дає успіхів. 3 роки наступають до нас рашисти, І не можуть побороти Україну, і не переможуть її ніколи. 3 роки наступають. Чому? Тому що є в Україні праведники. Є і праведники у вашому селі. Але хто це, ми не знаємо. Навіть сама людина не знає, можливо, що вона веде праведне життя. Вона просто старається жити по-євангельськи. Вона просто старається жити по любові, по заповідях любові. І просто живе. А виявляється, це людина святого життя. І ця людина святого життя і в цьому храмі є. Хто це, не знаємо. Але якщо в Милушах все спокійно, значить є у вас праведники. Тримайте цей дух праведності, щоби і надальше Господь милував вас, ваші родини, ваше село, біля вас пасеться зміїнець і княгининок, і Луцьк біля вас поживе добре. Будьте впевнені, що ви найбільш відповідальні в цьому житті. Не хтось за вас, а ви за всіх. Ось в цьому наша сутність вдячності до наших прадідів, які лишили нам цей храм. Цей старовинний храм. Скільки йому років? Скільки років вашому храмі загалом? Парафіяни, парафіяни святого. Так, ще версія яка? Ну, давайте не гадати, але перша цифра правильніша. Ви ж це повинні знати історію. Оце вдячність. Це вдячність вашим прадідам, які збудували храм. Повинні знати, як називається храм, чому його так назвали, хто будував цей храм, не просто наші прадіди, ім'я архітектора, першого настоятеля, їхні портрети, якщо збереглися. Це вдячні нащадки, які пам'ятають. От в цьому суть праведності. Те, що ти бережеш свою віру, те, що ти бережеш свою традицію, те, що ти пам'ятаєш про свій рід, те, що ти пам'ятаємо, взагалі пам'ятаємо один про одного. Ми, завершуючи цей земний біг, чи бачимо тих, хто завершували, який останній пісний спів? Який останній пісний спів над покійником? Вічна пам'ять. Не просто прощення гріхів, не просто якісь слова розради для тих, хто втратив близьку людину, а вічна пам'ять. Тобто, щоби ти був записаний у книги вічного життя.
Там, де праведники перебувають, де немає ні скорботи, ні зітхання, а життя безкінечне. Ось в цьому суть, коли ми пам'ятаємо про наших прадідів, коли ми пам'ятаємо найголовніше про Бога. Ми ж просили весною врожай? Просили. Пам'ятайте, що треба прийти і подякувати. Як приємно, коли тобі дитина приходить і каже «дякую». Коли тобі друзі кажуть «дякую». Дякуйте один одному. Дякуйте за все, що хто для вас зробив. Не пам'ятайте зла, не заздріть, а просто дякуйте і будьте вдячні Богові, як кажуть, я дякую Богу за скорботу і за радість, яку маю. Ось це суть християнства. Оце вінець любові, який починає панувати, цей дух любові, який починає панувати у вашому серці. Якщо цього духу любові нема, нічого з цього не вийде. Нічого не вийде. Дуже часто при розмові з молодими людьми кажу, заміж що не виходиш? Там, чи до хлопця, що не женишся? Нема на кому. Мене ж ніхто не любить. Ну, така відповідь дуже риторична. Чому не виходять заміж? Відповідь дуже проста. А ти любиш? Ти любиш? Як ти хочеш, щоб тебе любили, коли ти не знаєш, що таке любов? А з чого треба починати розуміння любов? Полюби ближнього свого. Як?
Самого себе.
Риторично запитую вас. Ви себе любите? Зауважте, я вам задав просте питання, а ви не знаєте, чи ви себе любите. От двох вже сказало. Ну, ще з півгодини постоїмо, я думаю, третина скаже, що любить себе. Ви зауважте, ви не знаєте, чи ви себе любите. Як ви можете любити ближнього, якщо ви не знаєте, як любити себе? Як ви можете любити Бога, коли ви не любите себе і ближнього? Говоримо, що любимо. Так, любиш, любиш, ну, значить весілля. Це ж не любов і зразу весілля. Любов довготерпить, співстраждає, не заздрить. Апостол Павел всі ці пояснює, що таке любов. Оце коли ти любов маєш до себе, коли ти любиш себе, ти тоді знаєш, що таке любов. Можеш любити ближнього, тоді ти можеш любити батьківщину, тоді ти можеш любити Бога, можеш любити храм, своє село, свою землю, своїх батьків. Найбільше любити своїх батьків.
Ми про батьків пам'ятаємо, але не дуже часто їх не то, що любимо. Використовуємо як банкомат. Прийшов, бо там треба касу зняти в батьків. Прийшов, ти їх пам'ятаєш. Ну, якщо хату перепишуть, теж пам'ятаєш. А де любов до батьків? А що таке любов до батьків і шана батьків? Шануй батька твого і матір твою. Як далі? Далі як?
Добре тобі буде.
І довго будеш жити на землі. От вам еліксир молодості, довголіття і фінансового забезпечення. Добре тобі буде. Буде все в тебе хорошо. Батьки дадуть підсказку, мудрість, кошти, повагу, пораду і так далі. І відповідно, що? Будеш довго жити на землі. Тому що ти любиш батьків, а вони люблять тебе. У вас існує любов. Це ти провідав їх, коли вони живі, коли ти турбуєшся про них, підтримуєш їх. Не просто перезвоню, я зараз зайнятий. Коли вони померли, ти приїжджаєш не на Пасху пластмасового вінка покласти. І таке відщепенство. Позорне відщепенство, я його вважаю. Пластмасового вінка. Це все, на що ваші батьки достойні? Ні молитви, ні відвідування, ні провідування. А якого ти роду, якого ти племені? Чий ти? Хто ти? Скільки ви знаєте своїх поколінь в минуле? Ну, знаємо тата, мама, дід, баба. Ну, може, дехто ще знає прадіда. А прапрадіда як звати? Чи прапрабабцю як звати? Чим вони займалися? Знаєте таке чи ні? Ви родословну свою знаєте? Трьох чоловік в храмі знає свою родословну. То як кота чи коня копляти, то з родословною. Да? А як про себе, мені достатньо, що я про себе знаю. Ви відчуваєте, як наш гріх прибиває до землі? Ми ж співаємо сьогодні в богослужінні: до неба піднесімо серця. Підніміться від землі, духовно підніміться, погляньте на небо, згадайте, хто ви, чого ви достойні, кого ви любите, що ви робите, які ваші цінності, до чого прагнете, навіщо ви просите собі многоліття, для чого? Ми співаємо, бажаю тобі прожити багато років. Для чого? Для чого тобі багато років прожити? Адже чим більше живеш, там хворієш. Там вже не те здоров'я. Але все одно багато років. Для чого? Для чого ви живете?
Для дітей?
Це
Бога слава.
Це дуже неправильна відповідь, якщо ви живете для дітей.
Славити Бога.
Господь створив людину для того, щоб вона його в любові живучи прославляла. І катехизис каже, блаженство тварі і слава Творця. Блаженство тварі і слава Творця. Прославляючи Бога, ти блаженствуєш, радуєшся. Ось це наша місія. Блаженство тварі і слава Творця. Тому і церкву, і конфесію, і нашу віру ми називаємо як? Православна віра. Що означає? Що ми виконуємо місію блаженство тварі і слава Творця. Прославляючи Бога, прославляючи Бога, ти є щасливий на цій землі. Прославляєш словами, прославляєш ділами своїми, прославляєш своїм життям. Для дітей жити не потрібно. Треба жити для Бога. А дітям треба дати лише те, що ви повинні дати як батьки. Пташка не живе, курка не живе заради курчат. І собака заради песенят не живе. Ви це бачили в природі подібне? Якщо ви живете заради дітей, то це егоїстичне начало. Бо діти – це не те, кого ви народили, а ваша власність. Ви живете, бо вони до них прив'язані. Діти – це ваше продовження. Діти – це ваша радість, слава і гарантія безпеки в вашій старості. Ось що таке діти. Це ваша радість. Це брильянти в вашій руці. Але заради брильянтів ніхто не живе. Це вже, якщо живеш заради цього, тоді Господь тя каже, хто полюбить батька чи матір більше, чим мене, недостойний мене. Хто полюбить дітей чи жінку більше, чим мене, недостойний мене. Це слова євангельські. Ви чули такі слова євангельські? Чули. Ну це Христос сказав для нас, тих, кого створив Бог, живіть для слави Божої. І тоді ваше життя буде наповнене змістом. Бо діти сьогодні є, ви в 40 років вже стаєте старими. Чому? У 20 заміж, вже в 40 йому 20, воно вже пішло заміж, його вдома нема, і ти йому не потрібен. Тільки що касу хіба що зняти, приїхати. Все. Вони живуть своїм життям, вони його наповнюють своїм змістом. І ти в них рахуєшся просто як родич в кращому випадку, якщо ви не встигнете посваритися. Чи не так? Діти всі ваші, да? Я не бачу тут повного храму дітей. Ви ж заради дітей живете. Де діти? Діти де? Недільний день.
Відпочивають. Діти де? І як ви хочете безпечно мати старість? Чого ви навчитеся? Квадроберами їх робимо. Чи як це слово модне називається? Да? Правильно я сказав? Да? Знаєте, що це таке? Ні? Чули? Ну, молодь знає. Кого ви вирощуєте? Квадроберів? Чи християн, які живуть на Іван? Двоє появилося. Приплод пішов. Молодці, станьте, а то я молодець, іди стань біля мене. Щоб я не дуже розказував, що вас не було. Все, вже є двоє. Тому всім, кому нема 60, в декрет. І народити мені слідуючий раз багато парафіян. Тоді я повірю, що ви любите дітей. Взагалі любите дітей. Живіть для Бога, живіть для слави Божої. І хай діти будуть вашим вінцем і вашою безпекою, і вашою радістю. Ось таких має бути багато на вашій парафії. Тому народжувати треба багато. Але жити для слави Божої і любити понад усе Бога, і любити ближнього свого, як самого себе. Хай ось це розуміння сьогодні із життя Параскеви, яка Бога полюбила понад усе. Бога полюбила понад усе. Більше за все, що існувало в цьому житті. Більше, що існувало в цьому житті. Тому я бажаю, щоб ви полюбили Бога більше понад усе. І в вашому серці плекали воістину цю велику християнську любов. І тоді ви будете поповнювати це духовне стадо благочестивих християн, по молитвам яких Господь збереже ваш дім, ваше село і нашу неньку Україну. Якщо ми почнемо любити Україну, війна закінчиться дуже скоро. Якщо ми цього не зробимо, буде кровоточити ця рана, поки не прозріємо, поки воістину не почнемо переживати за свою батьківщину. Тоді буде в нас і влада така, як треба, тоді буде в нас і військо таке, як треба, тоді відношення буде таке, яке би ми хотіли, коли ми достойно ведемо себе будь-де, як християни, коли ми живемо заповідями Божими. Це найголовне. Тому хай Господь помагає вам залишатися в твердості в те, що православна віра – це віра наших батьків, залишатися в твердості, що ми переможемо нашого духовного ворога, диявола, і залишимося на християнській дорожі життя, і переможемо нашого земного ворога, москаля. Тому слава Збройним силам України і смерть москалям. Слава нашим парафіянам храму Великомучениці Параскеви П'ятниці. Залишайтеся всі здоровими і бадьорими, тому що Господь сьогодні дає вам можливість жити в нашій вільній незалежній Україні. Щасливої долі тим дівчатам, які... Двоє дівчат. Дівчата, заміж будете виходити, повінчаю безкоштовно. Ідіть до батьків.
Все. Приходьте вчасно, щоб мені не казали, нема за кого. Іначе я вам підшукаю, в мене 50 семінаристів холостяків. Найду всім женихів. Боже благословення хай буде з усіма вами. Слава Ісусу Христу!